Чи знали ви, що саме КТ, комп'ютерна томографія, може стати вирішальним фактором на ВЛК у 2025 році? Коли йдеться про військово-лікарську комісію, важливо мати не просто скарги, а чіткі докази стану здоров'я. І отут на перший план виходить КТ – швидкий, точний і об'єктивний метод виявлення ушкоджень, які можуть бути непомітними при інших дослідженнях, особливо після контузій, вибухових травм, переломів або уражень внутрішніх органів. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Якщо ви служите або ваш близький зараз у лавах ЗСУ, це відео для вас. Ми розберемо, чому КТ критично важливе для ВЛК у випадках поранень черепно-мозкових травм, легеневих проблем тощо, коли саме потрібно вимагати КТ, а не задовольнятись рентгеном або УЗД, як правильно оформити та подати результати КТ на комісії, які типові помилки допускають військові і як їх уникнути. Дивіться далі і отримаєте повний план дій, як використати КТ на свою користь, не порушуючи жодних правил, але грамотно захищаючи своє здоров'я. Що таке КТ і чим воно корисне для військового? КТ – комп'ютерна томографія – це високоточне рентгенологічне дослідження, яке дозволяє побачити внутрішню структуру тіла пошарово. На відміну від класичного рентгену, КТ дає змогу побачити не лише кістки, а й органи, м'які тканини, судини, внутрішні крововиливи, контузії, новоутворення і багато іншого. У військовому контексті КТ стає особливо цінним. Після поранень, після вибухової хвилі, при болях у грудній клітці або животі, при симптомах черепно-мозкової травми, при підозрі на переломи, які не видно на звичайному рентгені, при хронічному кашлі чи задишці, підозра на ураження легень, після контузії або травм голови, для виключення гематом, набряків мозку, тріщин кісток черепа. Коли варто наполягати на КТ? Після травм голови. Якщо військовий втратив свідомість, мав запаморочення, головний біль після вибуху, падіння чи удару, КТ голови обов'язково. Чому це важливо? Може бути гематома мозку, яку треба негайно лікувати. Можуть бути мікротріщини або переломи основи черепа, які не видно на звичайному огляді. Саме КТ покаже набряки, контузії та зсув мозкових структур. Порада. Обов'язково вимагайте внесення скарг до медичної карти із цим направленням на КТ. Після вибухових поранень або контузій. Вибухи дають не лише зовнішні, а й внутрішні травми. Наприклад, розриви судин, невеликі крововиливи в мозок, ушкодження легень, контузійне пошкодження, гематоми в черевній порожнині. Це часто не видно зовні, і тільки КТ може це підтвердити або спростувати. Якщо були симптоми шуму в ухах, втрата рівноваги, нудота, блювання, головний біль, вимагайте КТ мозку. КТ органів грудної клітки. Якщо є кашель, задишка, біль у грудях, КТ легень – це золотий стандарт у діагностиці пошкоджень дихальної системи. Ураження плеври після вибуху, зміни в легенях після перенесеного ковіду чи пневмонії, наявність емфіземи, фіброзу спайок, сліди старих запалень, які можуть мати значення для ВЛК. Рентген часто не бачить деталей, а КТ дає точну картину, і це особливо важливо, коли на ВЛК виноситься питання придатності.
КТ кісток і суглобів. Якщо були травми кісток або підозра на пошкодження, рентген бачить тільки грубі переломи, але тріщини кісток, відламки, ущільнення зрощення, остеомієліт, посттравматичні зміни – все це може залишитись непоміченим без КТ. Якщо є хронічний біль після травми, КТ суглоба чи відділу хребта покаже, чи є післятравматичні зміни. Як правильно подати КТ на ВЛК? Мати направлення або обґрунтування, скарги плюс фіксація в амбулаторній карті. Обстеження має бути офіційним у медзакладі з ліцензією, в ідеалі державному. Опис КТ має бути детальним, з зазначенням конкретних змін, гематоми, перелом, зміщення, запальні зміни тощо. Додайте КТ до медичних документів, обов'язково копію результату, не лише диск. Проконсультуйтесь з профільним лікарем, невролог, травматолог, хірург. Він внесе діагноз у карту, а це вже юридично важливий документ для ВЛК. Часті помилки. Пройшли КТ, але без скарг у медичній карті. На ВЛК скажуть, а чому ви його проходили, і не врахують результат. Зберегли лише диск без паперового висновку. ВЛК не буде відкривати диск, треба офіційний опис із печатками. Не проконсультувались з лікарем після КТ, важливо, щоб діагноз був внесений у карту з прив'язкою до обстеження. Не донесли документи до моменту проходження ВЛК. Якщо результат КТ не поданий учасникам комісії вчасно, він може бути просто проігнорований. Додаткові поради. Завжди зберігайте копії всіх обстежень: диск, висновок, направлення, довідки. Вимагайте фіксацію скарг. Біль, нудота, головний біль, оніміння мають бути у карті. Якщо були госпіталізації, виписки плюс КТ плюс епікризи дорівнюють сильний діагноз. Вимагайте, щоб лікар вказав клінічну картину і діагнозі на фоні отриманої черепно-мозкової травми зазнав і так далі. Подавайте всі документи на ВЛК в папці з копіями, зручно, зрозуміло і швидко розглядається. Комп'ютерна томографія – один з найсильніших інструментів доказової медицини, особливо для військових. У 2025 році, коли ВЛК працює в умовах навантаження та обмеження ресурсів, саме ваші документи можуть стати вирішальними. Якщо ви маєте симптоми, не мовчіть. Якщо вас скерували лише на рентген, попросіть КТ. Якщо стан потребує глибшої діагностики. Якщо вже є КТ, грамотно його використовуйте. Якщо ця інформація була корисна, підтримайте мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Зберігайте це відео і поділіться з побратимами. Кожен має право на медичну правду. Підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо не про лайфхаки, а про справжню медичну грамотність для військових. Маєш питання – напиши, ми розберемо твій випадок і дамо підказку. Служимо чесно, захищаємо гідно, бережемо здоров'я і воюємо головою. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.